У неділю 23 вересня відбувся один матч Вищої ліги чемпіонату України. В рамках фінального етапу у групі А івано-франківський Роланд приймав київський Егер. Незважаючи на те, що це свого роду була гра за перше місце, очікуваної інтриги і загострення пристрастей глядачі не побачили. Перший тайм пройшов з невеликою перевагою столичних регбістів 0-17. А ось уже до другої половини гри застосувати слова "рівна боротьба" було вкрай складно. Кияни явно виглядали набагато сильніше своїх суперників. Навіть незважаючи на те, що в дебюті другого тайму Володимир Савицький забив штрафний і, здавалося, подарував маленьку надію івано-франківцям на порятунок. Однак подальші впевнені і злагоджені дії лідерів Егера при завершенні атак розвіяли не лише надію господарів, але й сумніви щодо переможця матчу. У підсумку 5-47 впевнена перемога гостей з бонусом, яка дозволила столичному колективу вийти на чисте перше місце. Цієї неділі Роланд прийматиме одеський Політехнік, який 2 тижні тому переграв у гостях з рахунком 30-6. Івано-франківцям потрібно не втратити гостьової переваги. Лише у цьому випадку наші регбісти можуть сподіватися на друге місце у групі, що дасть право позмагатись за